Том Флетчер. Різдвозавр. Розділ двадцять шостий. Санта повертається. Ельфи перестали співати, відступили назад. Вільям обернувся на своєму візку і раптом побачив гігантські червоні сани, що виринули з небес над ними, стрімко несучись униз, туди, де стояли вони з Різдвозавром. Сани виявились куди неймовірнішими, ніж в уяві Вільяма. Блискучо яскраві, абсурдно червонющі та жахливенно велетенські. Однак не це було найдивовижнішим. Найдивовижнішими, на думку Вільяма, були могутні істоти, що тягнули ті сани за собою. Він нарахував вісім істот, що пліч-опліч широкими кроками розсікали повітря. Летючі північні олені. Якби він не провів декілька останніх годин із летючим динозавром, то сказав би, що це найдивовижніші істоти, яких він будь-коли бачив. Тож він віддав їм почесне друге місце після Різдвозавра. «Обережно! Йдемо на посадку!» – вигукнув згори глибокий розкішний голос, коли сани пролетіли біля них, плавно ковзнувши по снігу. Саме тоді Вільям уперше його побачив. Він не йняв віри очам. Це був дійсно він, реальний, непідробний, стовідсотково автентичний, справжній. «Санто!» – несподівано вихопилось у Вільяма. Санта різко потягнув за віжки, і сани зупинилися прямо перед Вільямом, Різдвозавром і юрмою крихітних ельфів, які вибігли йому назустріч. Ельфи кинулись вперед, вітаючи Санту і вигукуючи, як одержимі фанати на рок-концерті. Але Вільям, навіть сидячи у своєму візку, прекрасно бачив Санту, якого обступили з усіх боків у половину нижчі за хлопчика ельфи. Фантастично огрядний чоловік, з голови до ніг вдягнений в усе червоне, зліз із саней, на якусь мить здавшись точнісінько таким веселим, життєрадісним товстуном, яким його собі уявляв Вільям. Але він хвилювався. Своєю піснею ельфи змусили його почуватися неслухняним, ніби йому там не можна бути. Що вчинить Санта? Що він скаже? Незабаром Вільям дізнається. Привіт, мої ельфенята! Щасливого Різдва! Ми це знову зробили! Ще один рік тепер позаду. А тоді Санта помітив щось, що вибивалось з загальної картини – Вільяма. Святі петарди! Що це? Запитав він геть спантеличений. Він ринув до Вільяма, затисненого зі всіх боків натовпом ельфів, і навис над ним.
Ти трішки зависокий для ельфа. Ба більше, ти точно не ельф. Ані сніговик чи лісова фея, ані північний олень. Скажи, ти гірський троль? Бо я чув раніше про деяких заблукалих тролів, що тиняються десь довкола, але ніколи їх не зустрічав. Як цікаво! Він захоплено потер руки. Що ж, тоді щасливого Різдва, друже тролю, приєднуйся до святкувань, проводжатимемо старий рік. Хо-хо-хо! Але, містере Санто, сер, Вільям схвильовано залопотів, я не троль. Санта завмер і замислено почухав собі бороду. Ні, звісно ж, ти не троль. Завжди, не кажи мені. Ти лиса снігова людина. Так, точно, як цікаво. Ні, заперечив Вільям, я до них не належу. Хм, не троль і не снігова людина. Не кажи мені, дай подумати, яка цікава гра відгадайка. Хіба не весело? Хо-хо. І Санта злегка підстрибнув, крутнувшись навколо Вільяма і розглядаючи його. Поки він кружляв навколо хлопця, ельфи відступили вбік, так що стало видно Вільямовий візок. Що це? Одномісні сани! Як цікаво! Але я не бачу оленя, що за істота тягне твої сани. Летючий динозавр, відповів Вільям. Запанувала тиша. Все стихло. Перепрошую, мій любий друже, можеш повторити? У мене видалась довга нічка, і в моїх вухах, схоже, застрягли клуби хмар, бо мені здалося, що ти сказав «летючий динозавр». Я так і сказав, Санто, сер, увічливо відповів Вільям. Розумієте, я ніякий не троль чи снігова людина, я просто хлопчик. Почулись гучні перешіптування і смішки ельфів. Просто хлопчик? Заревів Санта своїм могутнім голосом. Вільям не був певний, чи він був могутньо веселий, чи могутньо сердитий. Просто хлопчик, повторив він і оглянувся на своїх ельфів. Зненацька Санту щось неймовірно розвеселило. Ха-ха-ха! Хо-хо-хо! Прогримів він могутнім сміхом, аж його черево заколихалось, розійшовшись хвилями. А тоді до нього приєдналися ельфи. Вони сміялись неймовірно чудернацько, так наче кілька тижнів поспіль ретельно відточували сміх із дуже складною тональністю і ритмами.
Вільяму цей сміх видався приголомшливим. Ба більше, він його неймовірно розсмішив. Він і не зогледівся, як відчув усередині здавлений смішок, що підступав до горла, і почав реготати разом з усіма. А оскільки Вільям сміявся, Різдвозавру здалося, що йому, мабуть, також варто приєднатися. Тож усі вони, Санта, ельфи і Вільям з Різдвозавром, заливалися неконтрольованим реготом. Вони настільки довго сміялись і хихотливо завивали, що коли нарешті заспокоїлися, Вільям навіть забув, з чого сміявся. Ох, Санто, що такого смішного? А то я не пригадаю, з чого все почалося, запитав Вільям, витираючи сльози з холодних щік. Ну, мене розсмішило те, що ти буцімто просто хлопчик, відповів Санта, якого досі веселила ця думка. Але ж так воно і є, наполіг Вільям. Я просто хлопчик. Мій любий заплутаний маленький друже. Цього не може бути. Не буває просто хлопчиків. Вільям був страшенно збентежений. Дозволь мені пояснити, запропонував Санта. Розумієш, у нас тут мешкають найрізноманітніші магічні істоти. Летючі північні олені, сніговики на ковзанах, лісові феї і ще багато хто. Але дечого в нас, найчарівніших істот у світі, немає. Вільям і гадки не мав, що б це могло бути. Дітей! З усмішкою мовив Санта. Дітей? Перепитав Вільям. Діти не магічні. Ось я дитина, і я ані скілечки не магічний. Усі ельфи захихотіли, і Санта поблажливо усміхнувся. О, ні, ти такий. Справді, істинно магічний. Просто ти цього не знаєш. Ти можеш творити у своїй уяві неймовірні світи, яких насправді не існує. Це магічно. Ти бачиш лише найкраще в людях, найкраще у світі, в житті. Це магічно. Ти розумієш, наскільки важливо дуркувати, веселитися, сміятися і гратись, про що дорослі вже забули. Це магічно. Та понад усе ти такий, тому що беззастережно віриш в неможливе, без зайвих доказів, без вагань. Це магічно. Вільям не вірив своїм вухам. Він міг робити все, що перелічив Санта, навіть не усвідомлюючи, що це все було магічним. Санта кивнув і продовжив. Саме тому я існую, Вільяме Трандл.
При згадці його повного імені Вільям не міг не зауважити, як усі ельфи почали перешіптуватись між собою. Санта весело і широко всміхнувся, зиркнувши на них своїми мудрими очима, і вони затихли. «Звідки ти знаєш, як мене звати?» – запитав Вільям. «Мені знадобилося всього мить, щоби здогадатися. Я не сподівався побачити хлопчика тут, на північному полюсі. Давненько у нас не було хлопчиків», – замислено мовив Санта. Та коли я зрозумів, що переді мною хлопчик, все стало на свої місця. Тут міг опинитися тільки один хлопчик. Санта запустив руку в кишеню, витягнув звідти аркуш паперу і передав його Вільяму. «Мій лист!» – вигукнув Вільям, одразу ж його впізнавши. «Ох, і було мені з ним мороки», – сказав Санта, простягаючи листа Вільяму. Вільям пробіг очима по ньому, а Санта взявся з пам'яті зачитувати слова. «Любий Санто, цього року на Різдво я б хотів багато чого, що ти, скоріш за все, не зможеш мені дати. Але від динозавра я був би в шаленому захваті. Щасливого Різдва, Вільям Трандл». Санта кинув погляд на Вільяма, ніби намагаючись прочитати його думки. «Скажи мені, Вільяме, що ти мав на увазі під цим багато чого? Тому що це Північний полюс, місце, де справджуються мрії, особливо дитячі». Серце Вільяма шалено застугоніло. «Мої мрії можуть здійснитися тут?» – запитав він. «Звичайно, мрії, побажання, сподівання, все що завгодно», – впевнено відповів Санта. «Тут усе тримається на дитячих мріях. Це єдине місце у світі, де твоє істинне бажання може втілитися в реальність прямо в тебе на очах». «Але такого не може бути», – мовив Вільям, аж ельфи хором охнули. «І чого це, юначе?» – запитав Санта, сам дещо спантеличений. «Бо якщо моя мрія, моє прохання, моє істинне бажання справдиться тут, тоді...» Вільям задумливо глянув на свій візок і замислився. Невже це насправді можливо, якщо він так цього прагне? Тоді він глибоко вдихнув і спробував зробити щось, щось неможливе. Він спробував встати на ноги. Розділ двадцять сьомий. Чого справді хоче Вільям? Усі ельфи заворожено дивилися. Менші ельфи повилазили на плечі вищих, що вже стояли на найвищих побратимах, аби їм краще було видно. Вільям похитнувся, вчепившись руками в підлокітники свого візка. Він весь скрючився, затамувавши подих. Хлопчина щосили намагався встати з візка. Але марно. Він зневірено плюхнувся назад у сидіння. Йому це було не під силу.
Бачиш, мовив Вільям, дивлячись в добродушне обличчя Санти, ти казав, що мої мрії можуть здійснитись, але якщо це правда, чому я не можу ходити? На північному полюсі ще ніколи не було так тихо. Щоб чиїсь мрії та й не знаходили тут свого втілення, таке трапилось вперше. Санта зазирнув Вільяму глибоко в очі. На його доброму обличчі сяяла мудра, прониклива усмішка, ніби в нього вже була готова відповідь на всі запитання, які тільки можуть виникнути, перш ніж ти встигнеш про них подумати. Мій любий Вільяме, може, може, все ж таки те, що ти просиш, не є твоїм істинним бажанням? Запитав Санта своїм найдобрішим, найглибшим, наймудрішим голосом. Вільям глянув на свої ноги, а тоді на візок. Він завжди сидів у ньому, відколи себе пам'ятає. По-іншому не було. Вільям зрозумів, що поки в його житті не з'явилася Бренда, похитнувши його впевненість, він ніколи про це не задумувався. Може, Санта має рацію? Може, не цього він справді бажав? Вільяме, заплющ очі. Я хочу дещо спробувати. Погляньмо, чи ми зможемо розкрити твою загадку, мовив Санта, ставши навколішки біля Вільяма і поклавши свою величезну теплу долоню йому на плече. Він почав говорити пошепки. Глибоко вдихни, Вільяме, дай своїм думкам просякнутися північнополюсним повітрям. Це допоможе нам зрозуміти, чого насправді хоче твоє серце. Вільям вдихнув прохолодне повітря. Воно було свіже і солодке, із запахом чогось знайомого, смажених крампетів. Вільям згадав батька. Добре, Вільяме, тепер я хочу, щоб ти перестав шукати. Перестань намагатися знайти бажане і уяви, що воно вже в тебе є. Не просто уяви. Побач це. Почуй це. Відчуй це. Повір у це. А раптом у повітрі розлилася прекрасна мелодія. Грамофон Санти зненацька ожив, награючи мелодію, якої ніхто раніше не чув. Вона була неймовірна. Вільям розплющив очі і вражено глянув на сотні ельфів, Різдвозавра і Санту, які дивилися вгору на щось, щось над головою Вільяма. Він крутнувся на снігу у своєму візку, і від побаченого йому аж захопило дух. У небі був його тато.
Зеленаві і блакитні, бускові і жовті промені полярного сяйва дивовижно сплелися в подобі містера Трандла у зоряному небі над північним полюсом. Вільям намагався осягнути побачене. Він зрозумів, що ніколи раніше не бачив тата таким щасливим. Раптом барвисте проміння почало колихатися і кружляти в ритм музики, що лилася з грамофона, і Вільям побачив, що тато був у небі не один. Містер Трандл танцював із жінкою. Він закохано кружляв з нею понад зорями, вальсуючи небом. На очах Вільяма виступили сльози, коли барви полярного сяйва зблякли, а пісня сповільнилася, тихенько лунаючи з грамофона. «Ти хочеш сім'ю», – прошепотів Санта, коли Вільямове видіння зникло з неба. «І щастя для свого батька. Ось чого ти істинно бажаєш». Усе стихло. Вільям глибоко замислився. Саме там, на північному полюсі, він усвідомив, що знайшов те, що справді хотів. І ногами він би не дійшов до цього. Він глянув на свій візок, але цього разу без суму в очах. Він був щасливий, щасливий знову бути з собою. «Дякую, Санто», – з усмішкою мовив Вільям. «То я можу побажати для свого тата нову дівчину?» «Ох, Вільяме, мені дуже шкода, та боюся, я не можу», – відповів Санта. «Але ж, Санто, задумайся, ти подаруєш нову дівчину татові і нову маму мені. По суті, ми ділитимемо один подарунок на двох. Це як двох зайців одним пострілом», – сказав Вільям з хитрою усмішкою на лиці, все ще сподіваючись, що з цього щось вийде. Санта усміхнувся, замислено погладжуючи бороду. «Є певні речі, Вільяме, які мені попросту не до снаги. У моїй роботі, знаєш, діють свої правила». Вільям уважно слухав Санту. «Найперше і найголовніше. Я не можу забирати в людей життя. Але повір, якби ти дізнався, скільки малих негідників щорічно просять мене прибрати вчителя, а то й двох, ти б дуже здивувався. По-друге, але це не менш важливо, я не можу повертати людей до життя. По-третє, і це найсумніше, я не можу навчитися пекти сирники. І насамкінець, що стосується твого побажання. Я не можу змусити людей закохуватися. Вільям звів очі до неба, де він щойно бачив те, чого воістину бажав, і зітхнув. Помітивши розчарування Вільяма, Санта додав. Однак, якщо в році і є така пора, що стрімко збільшує шанси людей закохатися, то це точно Різдво. Зрештою, це найкраща пора, щоб закохуватися.